Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогоднішній наш урок – ситуація в магазині одягу, в шопінг-центрі. Не знаю, як собі хочете, так і називайте. Отже, навчимось з вами, як купувати одяг, як говорити про взуття, широке, мале, вузьке і так далі. Подивимося міні-діалоги, відміняємо декілька дієслів, навчимось говорити про матеріали, котон, сета, запитаємо про знижки. І, як завжди, багато іншого. Ну що ж, давайте починаємо. Отже, коли зайдете в магазин, можете часто почути ось таке «Posso aiutarla?», що означає «я вам можу чимось допомогти». Posso, так, від слова potere. Io posso, tu puoi. Aiutarla – допомогти вам. No, grazie. Sto solo dando un'occhiata. Ні, дякую, я лише дивлюся. Sto solo лише. Dando un'occhiata. Dando від слова dare. Так, що таке dare? Dare означає давати. Un'occhiata, ось так. Я тільки один погляд кидаю. Я тільки даю погляд. Ось так, я дивлюся. Un'occhiata. О, а давайте тепер з вами відміняємо ось це слово dare в герундії, так? Io sto dando un'occhiata. Я зараз дивлюся. А як сказати ти дивишся? Ми скажемо tu stai dando. Давайте зі мною разом повторяємо. Io sto dando. Tu stai dando. Lui, lei sta dando. Noi stiamo dando. Voi state dando e loro stanno dando un'occhiata. Отже, як собі зауважили, dando не міняється. Це якраз є ось цей час герундій, джерундіо. Що таке джерундіо? Ми використовуємо цей час в італійській мові, коли говоримо про якусь подію, яка відбувається саме зараз, конкретно в цей момент. Отже, io sto dando un'occhiata ora, adesso, in questo momento, і що я саме зараз дивлюся, так? Тому слово dare, закінчення are відкидається і додається ando, так до всіх дієслів, які закінчуються на are. Додаємо ando, і так воно і до всіх залишається ando. Лише єдине, що потрібно нам запам'ятати, це відміняти дієслово ось це sto, stai, sta і все. А вже, наприклад, mangiando, sto mangiando, stai mangiando, sta mangiando і так далі. Sto parlando, stai parlando, sta parlando і так далі. Lavorare, stiamo lavorando, state lavorando, sta lavorando. Завжди буде ось це ando, ando, ando. Або до дієслів, які закінчуються на ere, ire, буде endo. Наприклад, finire, finendo, credere, credendo і так далі. Ando, endo, так? Момент саме зараз. Добре, отже, No, grazie, sto dando un'occhiata. Або ж, якщо ми все ж таки хочемо допомогу, то тоді ми як відповімо? Вже не no, а скажемо sì, grazie. І говоримо далі. Sto cercando un. Отже, я шукаю. І знову ж таки, так, зауважили, як я сказала. Як ми тут з вами сказали, sto cercando, знову ж таки, використали герундій, тому що дія відбувається саме зараз, в цей момент. Отже, io adesso, in questo momento, sto cercando qualcosa. Я шукаю. Від слова якого? Cercare. Отже, тепер давайте з вами відміняємо дієслово cercare в герундії. Разом. Давайте з вами прочитаємо. Отже, sto cercando, stai cercando, sta cercando, stiamo cercando, state cercando, stanno cercando. Завжди буде ось це ando. Лише обов'язково треба, обов'язково, розумієте? Обов'язково. Не просто io cercando, io sto cercando, обов'язково ось це verbo stare. Або, якщо вам складно запам'ятати ось цей герундій, не хочете там думати, як з'єднати дієслова і stare, і інше cercare, cercando, можете просто запитати avete un? Маєте? І щоб ви там не шукали, так? Маєте, avete. Отже, а що ми чекаємо, що ми шукаємо? Багато чого, але давайте почнемо хоч з чогось. Отже, sto cercando una maglia, наприклад, я шукаю зараз якусь малю, кофточку, футболочку, щось таке. Дивіться, ось вам картинка. На картинці maglia, але дивіться, скільки тих маль. І на короткий рукав, і на довгий рукав. Отже, як я вже сказала, і maglia буде, і футболка, і довгий рукав, кофточка, щось таке. Або, насправді, ще можуть назвати на короткий рукав maglietta, так, як маєте maglia довга, maglietta вже коротша. Але також часто можна почути, що maglia називають все на світі. Тому, якщо хочете сказати і бути più specifici, то можна сказати una maglia a maniche lunghe, на довгий рукав, або a maniche corte, на короткий рукав. Maniche. Бачите, зауважте, не maniche читається, а maniche. Lunghe. Довгий рукав. Sto cercando una maglia a maniche lunghe. Grazie. Дальше. Sto cercando un paio di pantaloni. Un paio, пара. Di cosa? Un paio di maglie, un paio di pantaloni, un paio di cappelli, non so, так? Отже, що таке cappelli, я тут з вами сказала?
Ось що. Avete un cappello giallo? Маєте жовту шапку, маєте жовтий капелюх, у вас є жовтий капелюх. Отже, cappello буде завжди cappello. І капелюх, і шапка, і що там ще на голову, що надягаєте. Або, звичайно, якщо ви там проф в капелюхах, в шапках, в головному цьому уборі, і знаєте там супер закручені слова, то ними теж можете користуватися. Я особисто не дуже знаю, там панама, ось є якась панама, зимова шапка, капелюх, ось. Знаю, що італійською це все cappello, та й cappello. Avete un cappello? Або sto cercando un cappello. Отже, використовуємо або один варіант, або другий. Ось так. Можна ще запитатися, оскільки в нас зараз зима і трошки холоднувато. Avete una sciarpa? Sciarpa. Бачите, читається шарф. Не там sciarpa, нічого такого, а саме sciarpa, sciarpa. Ось ми з вами сказали avete una sciarpa, або в другому варіанті ми скажемо sto cercando una sciarpa. Йдемо далі. Sto cercando un cappotto. Як вважаєте, що таке cappotto? Cappotto – це пальто. Sto cercando un cappotto. Avete un cappotto? Худі. Так, українською написала худі. Але насправді це запозичене слово, так, з англійської. З американської, з англійської, добре. І одна, і друга англійська. Але ви зрозуміли, так? Здається, в Америці називають саме худі, так, пояснюю, це є кацабайка, тепла кофта з капюшоном, так? Ось вона називається худі, ось вона, бачите, така з собачкою. Італійською це буде una felpa. Avete una felpa? Sto cercando una felpa. Дальше. Sto cercando un vestito per il compleanno. Я шукаю сукню на день народження. Compleanno – день народження. І вас запитають, che taglia ha? Який у вас розмір? Taglia. Можете ще почути слово misura. Ось, taglia. Io, і відповідаємо io ho la taglia piccola, маленький розмір, media, середній розмір, або grande, великий розмір. Або ж читаємо S, там ми говоримо S, M, L. Італійською ми будемо говорити S, io ho la taglia S, не просто S, S. Добре? Потім M, не просто М, o la taglia M чи M. M, ось так треба говорити. І, звичайно, L. Ось так. Закінчуються всі букви. S, L, M. Навпаки. І XL. XL. Extra large англійською. XL, добре? Чи там XXL. Ось так. Йдемо далі. Ecco qui. Tre vestiti di diversi colori. Quale preferisce? Ось вам. Ecco qui. Ecco. Ось. Три різні сукні. Tre vestiti di diversi colori. Anzi, три різні сукні, три сукні різних кольорів. Ось так я мала перекласти правильніше. Di diversi colori. Quale preferisce? Який вам більш до вподоби? Слово preferire означати надавати перевагу чомусь, комусь. Отже, quale preferisce, якому ви надаєте більше перевагу, який вам більш до вподоби. Добре? І відповідаємо. Io preferisco questo nero, per esempio, наприклад. Мені подобається ось ця чорна. Я надаю перевагу ось цій чорній. Мені до вподоби більш ось ця чорна. Io preferisco. Tu preferisci. Lui, lei preferisce. В першому реченні ми використали слово preferisce, тому що було звертання на ви. А звертання на ви бере третю особу однини. Lui, lei, lei preferisce. Quale preferisce? Preferisco questo nero. Posso provarlo? Можна мені його поміряти? Posso provarlo? Certo. Il camerino è lì, in fondo, a sinistra, або можемо сказати a destra. Звичайно, certo. Il camerino. Ось як буде примірочна італійською. Il camerino. А як запитати, де є примірочна, як ми скажемо? Dov'è il camerino? È lì, in fondo. Він там, в самому кінці. Аж там. In fondo. A sinistra зліва, a destra справа. Avete la taglia più grande? Все, пішли міряти, вам не підходить, до вас звертається la ragazza e vi chiede, ну що там, як там, come va? Come va col vestito? А ви кажете, avete la taglia più grande? У вас є більший розмір, або навпаки, avete la taglia più piccola. Avete la taglia più piccola? C'è una taglia più piccola, що так можна сказати, є.
Una taglia più piccola? Avete la taglia più piccola? Або qual è la taglia più grande? Qual è la taglia più piccola? Дивіться, зверніть увагу також, бо я теж зауважила, як ось ці два перших слова ми читаємо просто як quale. Воно не читається як quale, бо є слово quale, це є лише одне слово, добре? А тут ми маємо два слова. І є ось цей наголос е, verbo essere, тому потрібно читати як qual è. Qual è la taglia più grande? Quale – це який. Quale – який є, яка є, щось там інше. То вже, бачите, два різних слова, тому наголос відіграє роль, кома відіграє роль, наголос відіграє роль, багато чого відіграє роль, тому звертаємо увагу. Але не бійтеся, це не страшно. Я розумію, що це багато чого, і ти думаєте, боже, треті наголоси, щось не так скажу, не так мене зрозуміють. Але це нормально. Це є fa parte del processo, ви розумієте, це є processo, це є процес. Це є нормально, головне до того йти. Так не здаватися, бо тому що ось це trovare le scuse, шукати собі завжди, come si dice le scuse, виправдовування, до чого вас доведе? Ні до чого. Тому будемо старатися. Сказали сьогодні quale. Почули, що так не говориться лише quale, а читається quale. Значить, на наступний раз тренуємося говорити quale, як вже бачимо, це написано десь, добре? Забули і на наступний раз нічого, пригадуємо на terzo, на terza volta, на третій раз. Але стараємося, стараємося пригадати, стараємося правильно сказати, нема чого таку рукою махати, бо якщо ви дивитеся іще до зараз все ж на цьому відео, значить, ви хочете вивчити італійську. Тому давайте будемо правильно читати, правильно вимовляти і правильно вчити. Отже, qual è la taglia più grande? Який найбільший розмір? Non sono sicura. Я не впевнена. Чи non sono sicuro, якщо би це говорив мужчина, хлопець, ragazzo. Я не впевнений. Дальше. Il vestito è... Яке в нас може бути vestito? Плаття, яке ми приміряли. Il vestito è stretto, вузьке. Il vestito è largo, широке. Il vestito è lungo, довгий, довге. Сукня довга. Il vestito è corto, короткий, сукня коротка. Il vestito. Але дивіться, також зверніть увагу. Ми собі знаємо, що українською сукня, значить вона. І ми не скажемо corta.
Увага! Правильно, чому ні? Тому що іменник італійського слова закінчується на О. А ми знаємо, що слова, які закінчуються на О, це є слова чоловічого роду, так чи ні? Тому тут il vestito, сукня, буде чоловічого роду, щоб ви собі знали. Тому і прикметник, який його описує, яка та сукня, corta, lunga, larga, stretta, також має закінчуватись на О, також має бути чоловічого роду. Значить, обов'язково в реченні дивимося іменник якого роду, іменник у нас il vestito, значить, прикметник, який його описує, теж буде чоловічого роду. Все. Значить, il vestito è corto, розумієте? Il vestito è lungo, довгий. Il vestito è largo, широкий. Добре, не забуваємо. Або i pantaloni, ми вже не скажемо i pantaloni è stretto, i pantaloni è largo, а ми вже скажемо i pantaloni sono, бо це є множина. Отже, il vestito у нас було однина, і ми сказали verbo essere è. Il vestito è. А i pantaloni, штани, це вже множина. Тому будемо говорити i pantaloni sono, тому що loro sono, вони є. Так, пригадуємо verbo essere, тому що в українській мові verbo essere завжди ось це є, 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 ми є, вони є, я є, всі є. А італійською мовою залежить, якщо однина – è, якщо io, то sono, якщо loro, теж sono, тому loro pantaloni sono. І що? Stretti. Бачите, тут вже у нас міняється закінчення, тому що ми говоримо про множину. Larghi, широкі, lunghi, corti. Отже, pantaloni sono corti, pantaloni sono lunghi, larghi, stretti. Добре, не забуваємо. Потім можемо відповісти mi sta bene. Mi sta bene означає на мені добре лежить ця сукня, так? Отже, come sta, mi sta bene, вона на мені добре, вона мені підходить, мені все добре. Lo prendo, я її беру. Il vestito. Il vestito, lui, так? Чоловічий рід, значить lo prendo, я його беру, ось це vestito. Я куплю. Lo prendo, grazie. Або якщо це pantaloni, тоді скажемо mi stanno bene, тому що loro stanno bene, множина, ми говоримо про pantaloni, вони. Loro mi stanno bene, вони на мені добре лежать. Все добре. Li prendo. Li prendo questi pantaloni, вже тоді скажемо li, бо це множина, все. Запам'ятовуємо, якщо ми говоримо я його, це щось чоловічого роду беру, ми скажемо lo prendo. А якщо ми хочемо сказати про множину чоловічого роду, ми теж скажемо li prendo, li prendo, lo prendo, li prendo. Mi sta bene, mi stanno bene. Добре, не забуваємо, однина, множина в італійській мові дуже гарно все це відіграє роль.
Quanto costa? Che prezzo fa? Найпопулярніше запитання. Скільки коштує? Quanto costa? Che prezzo fa? Яка ціна? Quanto costano questi pantaloni? Скільки коштують ці штани? Зверніть увагу. Перше, ми запитали quanto costa. Тепер, думаю, знаєте різницю, так чи ні? Отже, скільки коштує щось, ось, наприклад, questo vestito, quanto costa un pezzo, так, un unico, однина, il vestito, quanto costano i pantaloni. Не забуваємо, тому що ми часто з вами говоримо просто quanto costa, quanto costa. Але, наприклад, un chilo, не знаю, 3 кілі di patate, то вже не quanto costa 3 кілограми картоплі, а quanto costano 3 кілі di patate. Бо ми говоримо про множину. Те ж саме не просто che prezzo fa, а che prezzo fanno le magliette. Скільки коштують футболочки, кофточки. Добре? Хто так кричить? C'è qualcosa di più economico? Можна запитати. Ясно, тут вже як в Наполі. Є щось дешевше? C'è qualcosa di più economico? C'è qualcosa di più economico? Є щось дешевше? Коли ми хочемо сказати, є у вас щось так до 50 євро, до 100 євро, до 60, до 20 євро, то ми скажемо qualcosa intorno ai і говоримо ціну. Qualcosa intorno ai 20 euro, qualcosa intorno ai 50 euro, qualcosa intorno ai 70 euro. Ось так будемо говорити. Non troppo costoso. Щоб не було дуже дороге. Non troppo costoso. C'è lo sconto? Є знижка. C'è lo sconto? Mi fa lo sconto? Mi fa lo sconto? Зробите знижку? Ось так можна запитати. Так, не соромтеся, не говоріть там, ой, я ніколи знижки не питаю, тому що не знаю, що, у кожного свої причини на це, але нема чого того соромитися, вибачте, то все торгівля, то все нормально, це все маркетинг. Вони ж знають, що все рівно прийдете запитувати знижки. Звичайно, такі запитання ви можете давати, не знаю, там на базарі, в магазині, не знаю, чи пройде. Залежить, якщо ви взяли якусь річ і вона, не знаю, там пробита, подерта, якась дирочка є, то, можливо, можна і поговорити, і поторгуватися, і спитати: Mi fa lo sconto perché c'è un buco, наприклад. Зробите мені знижку, тому що тут є якась дирка. C'è un buco. Buco – дирка. Ось. Ось так можна собі запитати. У мене, до речі, така була ситуація недавно.
Тому так і говорю, бо дійсно з диркою знайшла якесь плаття, таке дуже гарне, але воно було останнє, знаєте. І воно мені так сподобалося, і я думаю, ну як, блін, ну там така дирочка, а в такому місці, ну, десь там ззаді було, але думаю, брати, не брати, але останнє все ж, знаєте, думаю, ай, візьму сама зашию чи що. Чи там комусь дам, щоб зашив. Але думаю, запитаю все рівно. Mi fa lo sconto, кажу, perché c'è un buco. І мені сказала, добре, я подивлюся, щось подумаємо, зорганізуємо. В результаті не дали мені це sconto, тому що сказали, що в таких випадках вони насправді забирають геть це плаття і викидають, чи що, не знаю, що вони з ним роблять, там, перешивають. Але sconti не роблять. Але я не хотіла їм його віддавати, тому взяла і без sconto, і з дирочкою, і купила. І нічого страшного, зашила вдома, все нормально. Mi dispiace, è già in saldo. Можете почути ось таке, я вам можу сказати. Мені шкода, але це вже по знижці. Mi dispiace, ma è già in saldo. Saldi, бачите, знижки. Sconto, знижки. Offerta, promozione. Va bene, йдемо далі. Giacca di pelle. Ось, вчимо нові слова разом. Шкіряна куртка говориться giacca, la giacca di pelle. Шовкова білизна, скажемо, intimo di seta. Лляна сорочка, camicia di lino. Lino. La camicia di lino. Дальше. La maglia di cotone. Котонова кофта. Cotone. La maglia. Угу. Йдемо далі. Поговоримо про scarpe. Le scarpe – це взуття. I stivali – чоботи. I stivaletti – чобітки. Бачите? Різниця така собі маленька. I stivali – довгі до колін, і stivaletti – чобітки. Le scarpe da ginnastica – кросівки. Le scarpe sportive також можете почути. Le scarpe da ginnastica часто також використовують. Le scarpe con tacco, con tacchi, каблуками, з каблуком. Un каблук tacco, багато, там два і більше tacchi. Che misura hai? Ось так вас запитають. Який у вас розмір ноги? Che misura hai? Che numero di scarpe hai? Можна і так, можна і так. Ho la 38. В мене 38. Ho la 39. Ho la 40. І так далі. Вчимо номери разом. Потім скину відео, ви вже переглянули чи ні? У мене ще є гарне відео, де ми вчимо і години, і номери, і все на світі. Posso provare 38 di queste? Запитаємо ще так. Можна мені 38-й ось цих? Можна мені попробувати поміряти, не попробувати, поміряти 38-й ось цих?
Come le senti? Можете почути ось таке, вас запитають, як вони вам, як вони на вас там не тиснуть, нічого такого, зручні. Come le senti? Stanno bene. Добре. Вони на мені добре. Все добре. Non mi stringono. Ось так можете ще собі запам'ятати. Повторяйте за мною. Non mi stringono. Вони мене не тиснуть. Чому ми сказали stringono? Тому що le scarpe, тому що множина, значить loro non mi stringono. Ось і поговорили, ragazzi. Надіюсь, інформація була цікава, багато чого для себе вивчили. Хочете знати ще щось більше щодо цієї теми, пишіть в коментах, що я вам не додала. Обов'язково відповім, з радістю відповім, перекладу, допоможу, проблем немає. А також вам нагадую, що мене можна знайти в Інстаграмі, вам достатньо лише просто написати Impariamo con Lili і знайдете ось таку мою сторіночку. Підписуйтесь на мій канал в Інстаграмі, там всякі рілси виходять щоденні, сторіс цікаві. Також я є в Фейсбуці, теж лише напишіть Impariamo con Lili, і я виходжу у вас у всіх social media, і в Тіктоці, і в Фейсбуці, в Інстаграмі, де я тільки не є, люди милі. Підписуйтеся всюди, всіх рада буду бачити на кожній моїй сторінці. Також, якщо у вас є бажання задонатити, переходьте на сайт ko-fi.com conlili і можете задонатити. Ось, бачите, у вас вибір таке, one time чи monthly, отже, один раз лише надіслати або помісячно донатити. Вибираєте, скільки coffee мені хочете запропонувати, скільки кафешок 1, 2, 3, 4, або просто пишете суму, яка вас цікавить, щоб мене задонатити. Можете написати мені месаджо гарне, хочете зробити його приватним. Ось так нажимаєте Donate, і у вас потім все зрозуміло буде. Карточка і Pay Now. Оплатити зараз. Я буду щиро-щиро вдячна. Проекти є, хочеться все найкраще робити для вас. На все це потрібно кошти, але помаленьку до всього дійду. Я вам щиро вдячна за вашу підтримку, вона є, я її бачу, неймовірно щаслива. Також на сайті ви можете зайти на мій міні-магазинчик і там придбати міні мої PDF-книжечки. Ось, наприклад, 100 frasi utili per ogni giorno. Там написано 100 фраз для кожного дня, перекладені, все як має бути. Або Impara l'italiano con le canzoni. 16 італійських пісень, 53 сторінки. І не тільки. Або як культурно послати італійською, як лаяти з дуже гарною італійською, що самі італійці від вас будуть просто шаленіти, бо як так ви знаєте таку культурну мову, що навіть вони самі не знають. Ну і можете просто собі переглянути, що там в мене є на сайті. Заходьте, буду рада всіх бачити. На сьогодні це все. А з вами ми вже побачимося на наступному уроці. Чао!